В Ужгороді підсумували напрацювання за проєктом «На шляху до інклюзивної міжкультурної освітньої системи в транскордонному регіоні».
Освітній проект, який реалізується в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Проект про інклюзивну освіту, основна мета якого полягала в тому, щоб сформувати партнерство між угорцями, румунами і українськими освітніми закладами з метою надання дошкільної освіти ромському населенню. Тобто проблема полягає, це не тільки у нас, це у всіх трьох країнах є така проблема, що ромські діти не готові йти до школи, тому що у них дуже мало дитячих садочків.
Українські, угорські і румунські партнери впродовж 9 місяців спільно працювали над вирішенням проблеми.
Проект, він комплексно підходив до того, щоб виготовити освітню програму для діток ромських, підготувати, набрати групи, навчити їх, провести оздоровчі заходи, розважальні і так далі. Тобто це цілий комплекс заходів, який був реалізований. Партнерами виступили у нас Ужгородська міська рада у вигляді департаменту соціального захисту соціальної політики і Закарпатська обласна рада, департамент соціального захисту населення Закарпатської області.
Аби ефективно працювати з дітьми, потрібен педагогічний інструментарій. Над ним працювали в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти.
В рамках цього проекту, дякуючи європейським партнерам, дякуючи цьому проекту, був виданий педагогічний комплекс. Це є програма і навчально-методичний посібник для роботи саме з цими дітьми. Метою цього і посібника, і метою цієї роботи, метою цієї діяльності було сформувати у діток певні компетентності, певні навики, які би їм дозволили адаптуватися, соціалізуватися у школі. Тобто, щоб вони легше могли зайти у перший клас.
Акцент у проєкті був на кроках, які б сприяли соціалізації та оптимізації освітнього процесу для дітей.
Департамент соціального захисту, долучившись до реалізації цього проекту, виступив партнером в першу чергу в частині оздоровлення дітей, організація літнього табору і відпочинку.
Зроблений і яким ми будемо користуватися, який вже продемонстрував Володимир Васильович. Це, я думаю, що для освіти Закарпатської області я не бачив чогось подібного в інших областях, хоч ми цією інформацією цікавимося.
І ми долучалися до проведення Дня
Дуже унікальний посібник. Кажу унікальний не тільки тому, що до розробки цього посібника були залучені працівники інституту, а тому, що він дійсно унікальний.
захисту дітей. І скажу, що благодійний фонд «Едельвейс» є партнером в багатьох проєктах, і наші проекти дійсно показують успішність і важливість для нашого регіону в абсолютно різних напрямках.
Ну, а працівники інституту гарно цю роботу виконали. Мені приємно, що в цьому залі присутня одна із авторів цього підручника, цього навчально-методичного посібника, не підручника, Валентина Шевчук.
Над проєктом працювали Закарпатський обласний благодійний фонд «Едельвейс», Асоціація міжгромадського розвитку повіту Сату-Маре, Румунія та Березьке багатоцільове самоврядне об'єднання територіальних громад, Угорщина. Живопис на склі – виставка ікон, яку підготували студенти Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатської академії мистецтв. Кожна робота – окрема історія. Даніела обрала румунську ікону, насамперед через кольорову гамму, яка для юної мисткині є приємною.
На іконі зображена Богородиця, Діва Марія та розп'яття. Що характерно для румунської ікони, це те, що там більше орнаментів і трохи відрізняється кольоровою гамою від гуцульської. Спочатку ми працюємо з того, що ми промальовуємо деталі, а саме контур, і чорний, білий, червоний, і переходимо до більш ширших об'ємних місць деталей. І завершуємо золотом, або є ще спеціальне золоте покриття, яке наноситься, щоб здавалося більш природнім.
Дві роботи представила Олександра. У результаті вийшов своєрідний диптих. Хоч на початку вибір був доволі спонтанним, каже мисткиня.
Вони також виконані технікою на склі, також етапи спочатку від менших до більших, тобто контур, потім маленькі деталі, а вже більш площинними. Фон зроблений на золотим, підкладений в золотий папір, щоб виглядало більш лаконічно і приємно оку.
Гуцульську ікону писала Марія.
У мене ікона розп'яття, на ній зображено саме розп'яття. Вона виконана в яскравій техніці, кольори насичені, світлі. Саме цікавіше в цій роботі те, що це щось нове, те, що ми можемо створювати самі.
На виставці близько 30 ікон. Це роботи написані в час війни. Водночас покликані створювати бодай трішки свята і тим, хто заходить до коледжу в гості, і тим, хто тут навчається.
Це буде плеяда художників Закарпаття, які виросли, навчалися у час війни. Тому важливо для студентів, щоб вони розуміли, що їхнє навчання, те, чим вони займаються, що воно потрібно, що воно важливо. Вони мають навчитися презентувати свої роботи, мають бачити важливість того, що вони роблять.
Живопис на склі – дисципліна вибіркова, і студенти самі хотіли її опановувати.
Кожен із студентів може обрати собі, чим вони хочуть займатися додатково. І от живопис на склі, він якраз це можливість показати дітям, що, з чого вони вийшли, от, чим займалися їхні прадідусі, прабабусі. Ікона на склі – це був своєрідний домашній іконостас.
Це був домашній іконостас, доступний для родини, яка проживала, скажімо, в селі. Адже мати в побуті дорогий витвір мистецтва міг далеко не кожен. А ікони на склі виготовляли народні майстри з тих же сіл. Такі ікони – дуже кропітка робота, тож студенти з власного досвіду зібрали кілька порад, що найважливіше пам'ятати, узявшись за таку працю.
Дуже важливо використовувати саме скло, не якийсь там пластик, який схожий на скло.
Головне – це обережність і не сильно давити саме на скло, тому що в процесі можна його просто розбити. А також при перенесенні з одного місця до іншого потрібно також спостерігати за тим, що вони не розбились, тобто їх обернути в щось м'яке і додатково ще закріпити, наприклад, пакетом або плівкою, щоб вони точно не розбилися. Це саме головне, і це одне із самих страшних було, коли ми перевозили їх сюди, що вони розіб'ються, бо стільки сил і енергії вклалося в них.
Потрібно бути дуже обережними, щоб не зламати скло і щоб нічого не розтерти. Кожен слой має гарно висохнути перед тим, як наносити знову.
Виставка ікон у коледжі триватиме до кінця січня.
Академічний камерний хор «Кантус» виступив із традиційними концертами для дітей та батьків. Тематичну різдвяно-новорічну програму колектив спершу виконав для майбутніх музикантів.
Ми традиційно робимо у нас на базі такі дитячі концерти вже давно. І дуже радуюся, що вже є така традиція. Наші колишні співаки, як Олена Йосипівна Тимчик, яка зараз керує старшим хором музичної школи, а Анна Олександрівна, яка співає в Кантусі, керує молодшим хором у першій музичній школі.
І от так скооперувалися, що два хори, і молодший, і старший, сьогодні були нашою аудиторією першого концерту. Звичайно, і батьки, і інші.
Другий концерт відбувся для всіх охочих шанувальників творчості колективу. Серед наймолодших – 10-місячний Єреміяш. Його мати пані Ноемі – артистка хору, яка зараз у відпустці по догляду за малюком. Музика дарує гарний настрій і розвиває дітей, каже жінка, тож привела на концерт усіх своїх меломанів.
Я маю 4 дітей, і для мене дуже важливе музичне виховання діток. І тому, як маю можливість, ми провідвідуємо цей концерт, бо тут діти можуть робити під час концерту хоч що – танцювати, співати, навіть виступати, якщо мають бажання. Викликають емоції ці різдвяні пісні. І <laughs> я думаю, що це дуже, дуже гарно розвиває потім їхні думки, мислення, відношення до музики.
Музичні зустрічі, присвячені різдвяно-новорічним святам, упродовж багатьох років збирають дітей та батьків у залі для репетицій хору «Кантус». Тут панує надзвичайно щира і затишна атмосфера. Маленькі та юні слухачі можуть насолодитися чудовим звучанням хорової музики, заколядувати разом із артистами, а також самим виступити на концертній сцені.
Я сьогодні не лише слухачка, я сьогодні буду співати з своїми подружками. Різдвяний калейдоскоп, яку нам порадила вчителька, і вона також сьогодні буде співати на цьому концерті.
Ми прийшли на концерт разом з чоловіком і трьома маленькими дітками, трьома синочками. Привели бабусю з дідусем і тітку, так що у нас велика компанія. Ми прийшли на концерт, тому що це в нас вже традиція щорічно приходити, слухати Кантус. Це неймовірний концерт і для нас, дорослих, і для дітей. Ми з задоволенням приходимо. Сьогодні старший син вирішив заспівати щедрівку, і я дуже радію від цього, тому що, можливо, в майбутньому захоче співати або бути артистом. Це класно.
Співати для дітей, розділяти з ними сцену та радісний настрій – незрівнянне відчуття, без якого вже неможливо уявити різдвяно-новорічні свята, каже Еміл Сокач.
Сьогодні були вже і грудні діти, на руках з мамою сидіти діти, які ще не говорять. Але це той контингент, це діти, для яких потрібно давати от ці перші якісь кроки, перші враження з музикою зв'язані. Діти почувають себе дуже, слава Богу, дуже досить вільно. Звичайно, всі переживають, коли треба йти на сцену, щось відповідати, це не без того, але виявляють бажання йти на сцену, розказати віршик, показати себе. І це не примусово, да, а це так, такий потяг. Ми цукерки їм роздаємо. Я сьогодні перший раз від дитини, від хлопчика дістав шоколадку. Ми їм дарували цукерки, цукерки. Тут хлопчик прийшов, він читав віршики. І такий серйозний, так гарно інтонував, і подарував мені шоколадку. Так приємно.
Упродовж концертів хор «Кантус» виконував традиційні колядки та щедрівки, класичні пісні й улюблені всіма сучасні композиції, присвячені Різдву – українською, угорською, чеською, німецькою, італійською, іспанською і англійською мовами.
У Холмківській територіальній громаді успішно розвивають спорт. І свідченням цього не лише футбольні команди, які успішно виступали на різних рівнях, а й волейбольний клуб «Медея».
Ідея, вона народилась давно, тому що я займався спортом, і моя сестра рідна займалася спортом. І вирішили створити команду, об'єднали однодумців. У нас, на жаль, війна внесла свої корективи. У нас тренер, яка переїхала із Южного до нас, Закарпаття, вона почала займатися з нашими дівчатами. Спочатку на місцевому рівні, а потім ми побачили, що маємо можливість виступати на рівні всеукраїнському. І так почало формуватися колектив, і на третій рік ми зараз вже виступаємо в Вищій лізі України. Ми виграли першу лігу України.
Свою міць Медея демонструє і в Кубку України. В 1/8 фіналу вдома довелося зустрітися з молодим, але амбітним колективом Прикарпаття Олімпія ДЮСШ номер 2 Івано-Франківськ. Гості серйозно налаштувалися на гру. Утім, перші дві партії були за господарками 25-19 і 25-16.
В кубку ми приймаємо участь вперше. Результат поки що нас влаштовує, тобто дві партії зіграні з перемогами, чекаємо на закінчення третьої. Суперник дуже достойний, молодий, амбіційний, тому боротьба є.
Це підтвердила й третя партія. Гравчині Медеї дещо розслабилися, та все ж кінцівку зустрічі вирвали в суперниць 26-24 і загальні 3-0 на користь колективу з Ужгородщини. Утім, капітани обох команд задоволені грою.
Я задоволена грою своєї команди, звісно. Ми вже грали в цьому залі багато разів. У нас тут свої вболівальники, ми їм дякуємо за підтримку, за організацію. Тому все прекрасно. Я задоволена, трішки дали, розслабились третій партії, але зазвичай так часто буває. Але зібрались і дожали кінцівку, тому ми задоволені.
Запам'ятається, це досвід. В будь-якому випадку це досвід. І ми старалися, показали характер. Чуть-чуть не стало, ми молоді, молоді таланти, але думаю, що наша команда ще вистрілить, і ми проаналізуємо, подивимося наші помилки, які були, і, надіюсь, виграємо. Дай Бог.
У чвертьфіналі на волейбольний клуб «Медея» очікує вже значно серйозніше випробування. Відповідно до жеребкування грати доведеться командою Суперліги Галичанкою ЗУНУ Тернопіль.